Бач, бачила, Олена Леонідовна.
На що ти дивишся?
На прапор. Мені стало цікаво, а що символізують кольори нашого прапору?
Синій колір символізує небо, свободу нашої країни, а жовтий колір символізує наші безкраї хлібні поля.
Дякую, до побачення. Добрий день.
Добрий день.
А ви українець?
Так, звісно. Як нащадки мої козаки говорили, так і я скажу. Мати моя земля українська, батько мій рід козацький вільний.
Дякую вам, до побачення.
Дякую, до побачення.
Да?
А ви українець?
Так, я українець, невід'ємна частинка нашої держави.
Що таке Україна?
Україна — це держава з стабільною економікою, наше майбутнє, наша гордість.
Дякую, до побачення.
Давай.
Привіт. Привіт. А ти знаєш, що таке справжня Україна? Да.
Да.
На уроках вчила. М, А я сьогодні поспілкувалася з багатьма людьми і узнала, що таке справжня Україна.